Україна. Абсолютно уся територія цієї країни – це місто неймовірної сили. В деяких містах є щось, що посилює цю силу. Тому для багатьох інших країн Україна має особливу цінність та бажаність. Коли диявол розпочав втілювати свої плани, країні був наданий той і ті, хто не дасть цим планам звершитися. Тому що земля України – це житниця і годувальниця багатьох інших країн. Якби там
Час бізнес кажуть, що ціна миру – це ціна українських корисних копалин. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем.
This war is about money. People don't talk much about it.
Це війна за гроші, але люди про це не говорять. Ви знаєте, що найбагатша країна в усій Європі на корисні копалини – це Україна. Там рідкоземельних мінералів, дуже актуальних у 21 столітті, є на суму від 2 до 7 трильйонів доларів. Україна готова укласти угоду з нами, а не з росіянами. В наших інтересах зробити так, щоб Росія не зайняла це місце. Україна – це житниця світу, що розвивається. 50% всього продовольства, що йде в Африку, походить з України. Ми можемо отримувати гроші і мати економічні відносини з Україною. Це було би дуже вигідно для нас після настання миру. Дональд Трамп укладе угоду, щоби повернути наші гроші і збагатитися корисними копалинами. Це гарна угода і для України, і для нас. Трамп принесе мир, а Байден був катастрофою, коли справа доходила до стримування поганих хлопців.
Тобто Україна може повернути Америці сотні мільярдів доларів, які ми їй дали?
Це лише крапля в морі. Україна найбагатша в Європі, коли йдеться про корисні копалини. І саме тому Росія зараз перебуває на Донбасі.
That's why Russia's in the Donbass right